Ральфу привезли корм. Так, взагалі, цей корм коштує 1400 гривень, але в нас вже знижка є 1378. Взяла йому, ну, він найбільше його полюбляє. Далі взяла, була в Аврорі, взяла ось таку форму для випікання. Вона така скляна, це мені на подарунок. І вона, здається, коштує 160, так, от дивлюсь чек, 169 гривень. Взяла собі ось такі, мені подобається і так, і на прикрашання. Не знаю, буду використовувати, бо я буду робити тірамісу, може використаю для прикрашання. Взяла по 12 гривень ось такий корм, один уже віддала, а інший ні. Дівчата, ось така таблетка для унітазу, мені вона дуже подобається. В принципі, вона вистачає теж надовго. Так, скільки її ціна? Напевно, десь, я не пам'ятаю, але десь вона не дешева, ну там не 7 гривень, ось 19 гривень. Ну, в принципі, це теж нормально. Взяла ось такий пергамент коричневий, 24 гривні, але мені так здається, що він по акції, не можу так сказати. Так, взяла ось такі сережки, було по 22 гривні, ну, вирішила взяти. Взяла ось такі, я не знаю, така мозаїка, це машуньки нашої, дивіться, там все є. Ну, можна там робити все. Я взагалі думаю, зараз стільки всяких ось таких творчих наборів для дітей, це просто супер. І ось такі взяли пазли. Пазли такі коштують 149 гривень. Дивіться, такі класні собачки. Собаки тут різні, ну просто супер. Так, не знаю, наскільки вони не пишуть, да? Ось тільки ось картинка, яка буде 50 на 75, а скільки штук не пише. Так, і прийшли мої сережки з AliExpress, мої золоті сережки. Я їх дуже чекала, але не знаю, буду задоволена чи ні. Зараз відкрию і покажу. Це прийшов чехол на мій телефон. Я щось подумала, що сережки, а це чехол. Ну, на AliExpress буває, що замовляєш, воно довго йде і вже забуваєш, що замовила. Тому прийшов чехол, от такий він. Ось такий має структуру він всередині. Ось таку, дивіться, така приємна структура, вона така м'ягесенька, супер. І ось таку має ззовні. Теж дуже така приємна і мені здається, начебто не слизька буде. Ось такий чохол, супер, мені подобається. Взяла темний. Не знаю чогось, чи це з віком пов'язано, щось я полюбляю такі темні чохли. Раніше у мене був рожевий, червоний, а зараз ось такі темні. Ну, буду все розкладати по своїх місцях.
І Ральфу трошки корму насиплю. Так, Ральф, будеш корм їсти? Так, зараз буду робити сирники, заробила тут собі тісто. Буду так робити без допомоги ножа, на скору руку, як кажуть. І поставила вже холодець. У мене тільки ще треба було якесь м'ясо, але, знаєте, не хочу дуже багато всього.
Може б ручка.
Хочеться ось трошки маленьку таку порцію холодного, холодцю, скажімо так. Не знаю, як він вийде, гарний, не гарний, але надіюсь, що буде все смачно. Колись я варила з однієї рульки, і мені, в принципі, нормально, сподобалось. Хоча мені подобається, от коли є курка, там м'яско якесь і рулька, скажімо так. Ну, буде так, поки так є. І так, слава Богу, гріх, знаєте, що жалуватися. Так, холодне поставила. Зараз ці сирники буду робити і допиваю свій чайок. Холодець мій вариться і буду відправляти овочі в духовку запікати. Ну, це у мене картопля і морква. Це буде на олів'є. Колись спробувала запікати так ось картоплю і моркву, і мені так сподобалось. Мені здається, що трошки так салат виходить смачніше. Ну, це не мій смак. Може, комусь подобається варити. Просто показую, як я це роблю. Картоплю я скручую, відправляю на деко і випікаю до готовності. Роблю засмажку на голубці. Завтра буду їх робити, а засмажку зроблю зараз. У мене тут цибулька, морква і буду додавати кетчуп або томат. Ну, зараз подивлюсь, що в мене є. І обсмажу, і вона буде стояти. Завтра буду голубці робити в мультиварці, додам це все і будуть голубці на свято.
Завівся мій холодець, трошки розстроїлась, бо він мутнуватий, але нічого страшного, поїмо, як кажуть. А м'яско гарне, все гарне. Я ось тільки його розлила, він ще такий гаряченький, трошки так охолоне, потім буду класти в холодильник. Так, достала ковбаску. У мене ковбаску взагалі робить мама мого чоловіка, тому що це така традиція, вона нам завжди передає. Я її ніколи не робила, взагалі ніколи не робила. Тому вона робить на свято, чому б ні. І мама моя ще теж на свято робить холодець її. Я кажу, мама, я теж варю холодець. Взяла в неї тарілочку, мої дві, ось два таких лоточка, буде що їсти, як кажуть. І мама взагалі у нас кладе моркву, і в цей раз я теж захотіла покласти моркву. Знаєте, мамини традиції треба брати і продовжувати, як кажуть. Ось ковбаску зараз трошки вона так, знаєте, вона примерзла, вона з морозильної камери, то трошки так охолоне буду ставити. І голубці мої теж, я їх робила в заморозку, десь за днів, напевно, 3-4, склала їх в пакетики з Аврори, і так вони, знаєте, гарнесенько відстали, не пристали один до одного, так супер Заморозилися і зараз буду відправляти. Засмажку вчора зробила і все. І залишилось нам зробити два салатика. Катя у мене робить завжди салат олів'є. Вона любить, так знаєте, дуже мілко його кришити.
Буду робити.
Такий салатик з копченої курки. Колись я виставляла на каналі рецепт. Ну, він у нас так, ну, прижився, як кажуть. Ральф чекає холодного. Я ось цю моркву, що в мене залишилася, трошки її порізала і дала своєму коту, ну, Кузі дала. І він так її дуже-дуже класно поїв. І Ральфік теж чекає. Ось і начебто всі такі приготування до свята. Все потрошки, все таке традиційне і небагато, щоб зустріти свято в колі сім'ї.
Правила я холодець в холодильник і так дивлюся, він мені більш подобається. Ну так, бульйон не дуже мутний, скажімо так. І так, ну, красивенько, в такому, коротше, діапазоні він мені більш подобається. Ну, нехай охолоджується тут і гарнесенько застигне.
Поки я прийшла в свою кімнату, хочу тут навести трошки лад. Кузя відпочиває, а я буду знімати постільну білизну, буду її відправляти в пральну машинку і, напевно, почекаю, щоб машинка попрала, заправлю в сушильну машинку і застілю цю ж саму постільну білизну. Вона мені, в принципі, дуже подобається, вона така якісна і на неї доволі приємно відпочивати. Постільну білизну перу завжди з капсулами, я їх купляю в АТБ, Перелукс, здається, так вони називаються, дуже мені подобається для постільної білизни. А поки піднялася наверх на другий поверх і протираю пил. Зі мною мій помічник Ральф, він сьогодні був цілий день зі мною, не знаю чому, так йому щось хотілося. І протираю пил, буду пилососити. В принципі, у мене тут чистенько, просто, як кажуть, погоняти пил.
Ральф зі мною, застелила я, дівчата, постіль, поставила ці нові такі подушки, брала в юску. І зараз чищу цю сушильну машину, хочу показати вам, бачите, скільки це пилу. Це, здається, да, дві сушки. Ну, це була постільна білизна, вона така у нас велика. Це такий пил, дивіться. Ну, тут, звісно, є і Ральфа шерсть, і Кузіна шерсть, але все рівно дуже багато. Так, буду чистити, бо одною рукою не дуже добре. Якщо хто сумнівається, купляти машину чи не купляти, дівчата, купляйте. І буду робити зараз салатик. Нам потрібна копчена курка, два помідорки, ось такий мак, але треба його трошки підсмажити на сковорідці. Зараз зроблю сухарики за спеціальним рецептом, і мені ще буде потрібен ось такий сир. А можна ще взяти, ну, подивлюсь, якщо мені вистачить цього сиру, не буду брати. А можна ще додати, буде нарізати нам такий, ну, маленький кубик. І яйця.
І, звісно, майонез. Ось зараз такий майонез використовую, він мені дуже подобається, набагато краще, ніж цей Олком. Ну, так мені зараз він підходить. І буду потім робити тірамісу. Вже достала маскарпоне, щоб грілося, яйця грілися, і каву зробила, а вона, ну, охолоджується. І достала печиво. Відміряла цукор, скільки мені потрібно. Ну, спочатку зроблю салатик, а потім буду вже займатися тірамісу. Я вже хлібчик нарізала, взяла паприку, тому що треба буде сухарі обсмажувати, ну, хлібчик обсмажувати на пательні, розігріти, додати так, ну, немало рослинної олії і додати паприку. І ось так зробимо з вами сухарики до салату. Цей салатик десь, ну, півроку точно я знайшла на просторах Тіктоку, і він нам сподобався. До речі, деякі рецепти я беру в Тіктоці, і вони у нас приживаються, і вони бувають реально смачними. Тому Тікток – це така, знаєте, платформа, там дуже багато непотрібного, але є і дуже багато потрібного. Салатик я роблю ось в такому кільці, можна регулювати, знаєте, робити більше, можна менше, але буде залежати тоді товщина цього салатику. Ну, мені якось так він святковіше виглядає ось в такому кільці. Так, буду викладати зараз салатик свій. Спочатку курочку, потім майонез, потім буду викладати яйця, майонез, помідорки, майонез, сир, зверху сухарики і все це посиплю ще маком. До свята трошки готувалися, але небагато. Ми зробили ось салат оцей, що я роблю, і дочка зробила олів'є, зробили голубці, зробили, ну, верніше, мені мама чоловіка зробила ковбаску, моя мама дала тарілочку холодцю, і я зробила холодець, і начебто такий вже великий стіл вийшов. Звісно, це не за один раз ми з'їмо, на пару днів, я думаю, вистачить, тим паче, що діти ще на канікулах, тому буде що їсти. Вже готовий, але я його так залишу в холодильнику, а перед подачею буду знімати це кільце, і у мене є мак, так, і посиплю маком. І це дуже-дуже такий смачний салат, і нашій сім'ї він, знаєте, так підійшов і залишиться, напевно, на довгі-довгі роки. Хочу показати, яка ковбаска вийшла.
Дуже така, знаєте, класна. Аромат стоїть на весь дім і на вигляд, ну, дуже-дуже апетитна. Я її залишу, нехай тут трохи охолоне, і, напевно, а може і так залишу. Знаєте, це цей жирок, який виходить з ковбаски, мені дуже подобається на картошку пюре додавати. Але знаю, це може жир такий некорисний. Зараз всі багато люблять, знаєте, таку корисну їжу, але і таке іноді теж можна поїсти, особливо на свято. І наостанок на солоденьке я зроблю тірамісу. Звісно, у мене мама випікала випічку, вона занесла мені вже її. Ну, коли я знімала, ще не занесла, а вже коли монтую відео, вона мені занесла. Спекла такі, знаєте, пироги з маком, дуже такі ароматні, і будемо їсти. І вирішила я ще зробити тірамісу, як кажу, класичне. І ми його полюбляємо. Рецепт цей не всім подобається, але нам, нашій сім'ї, він подобається. І діти ось найбільше люблять таке класичне тирамісу. Можна зробити із полуницею, із персиками, але в мене щось полюбляють класичне. Тому ось такі солоденькі страви теж у нас будуть. І ось сьогодні таке у мене відео вийшло. Всім дякую, хто додивився його до кінця, хто поставив лайк. А всіх вас хочу привітати святом Різдва Христова та побажати здоров'я, миру, любові, радості, тепла, щоб затишок був у кожній вашій домівці, щоб ми дочекалися наших воїнів з війни здоровими, з полону, щоб всі повернулися, щоб у наших дітей було майбутнє в вільній Україні, щоб ми були вільним народом і щоб все у нас було добре. Спокійних і тихих днів, без сирен і без тривог. До нових зустрічей у нових відео.